Зеленський, як і кожен із нас, розуміє, що війна має колись закінчитися, тож заговорив про перемовини з Р Ф і назвав місце, де може відбутися перша зустріч. Звичайно, він хоче, аби все було справедливо, і Україна не зіткнулася із другим Мінськом, як про це говорить Трамп. Тож наш президент вигадав дещо, аби вести перемовини на рівних. Тому із рашистами якісь переговори, ймовірно, таки відбудуться. У якому форматі це може бути, розбираємось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю індійському виданню Times of India повідомив, що переговори між Україною та Р Ф можуть відбутися в Індії, та зробив декілька важливих натяків. Та при цьому він підкреслив, що ці перемовини мають відповідати інтересам України, оскільки війна відбувається на її території, а не в Російській Федерації. Далі цитую. І прем'єр-міністр Індії Моді дійсно може це зробити. Але я думаю, що нам потрібно підготуватися. І тільки відповідно до нашого формату, тому що війна йде на нашій землі. У нас є платформа, яка є мирним самітом, додав Зеленський. Президент наголосив, що Індія може значно вплинути на війну, адже країна надсилає багато ресурсів до Р Ф. Зокрема, передає і підсанкційні технології, і в цьому є лідером серед постачальників після Китаю. На думку Володимира Зеленського, підтримка України сьогодні важлива. Сьогодні нейтральність – це підтримка Р Ф, зазначив він. Коментуючи запитання про план перемоги, Зеленський підкреслив, що це була спроба зміцнити Україну як міст до мирних переговорів, щоб покласти край війні. План перемоги не є розмінною монетою або темою переговорів з Ерефією. Ми не просимо швидкого членства в НАТО, тому що це неможливо під час війни. Ми просимо запрошення до НАТО, щоб у майбутньому ніхто не зміг змінити свою думку, сказав український лідер. Нагадаємо, що у Казані на полях саміту БРІКС прем'єр Індії Нарендра Моді зустрівся із Володимиром Путлером. Індійський прем'єр заявив, що Нью-Делі готовий сприяти припиненню війни в Україні. Також президент України виступив проти замороження конфлікту без чітких гарантій безпеки для українців. Зеленський наголосив на необхідності документального оформлення відповідальності Р Ф. За його словами, Україна проти замороженого конфлікту. Якщо зараз заморозити його без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки в українських людей, то це буде дуже великим ризиком. Далі цитую. Щодо припинення вогню, ми повинні з вами розуміти, що ми проти замороженого конфлікту. Ми не хочемо третьої війни, тому що у чотирнадцятому році одна війна почалася, у двадцять другому повномасштабна війна, хоча до двадцять другого року був заморожений конфлікт, було припинення вогню. Якщо зараз заморозити конфлікт без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки в українських людей, у наших дітей, то я вважаю, що це дуже великий ризик, сказав Володимир Зеленський. І він наголосив, що все повинно бути на папері та зрозуміло.
Окрім того, глава Кремля Володимир Путлер сам розколює БРІКС із його політикою війни, так зазначив президент України. За словами Володимира Зеленського, саміт БРІКС у рашистській Казані був провальним, бо його не відвідали багато лідерів. Перш за все, я вважаю, що саміт БРІКС провалився. Із сьогоднішнього складу БРІКС ми не побачили багатьох лідерів, на яких розраховувала РФ. Тобто це говорить про те, що союзу в БРІКС немає, заявив він. Також, за словами Зеленського, глава Кремля дуже хоче поляризувати світ і розподілити його на Захід і БРІКС плюс. Але на сьогодні у нього це не вийшло із різних причин. Я думаю, насамперед через те, що всі розуміють, що він злочинець, розуміють, що сьогодні є дешевий енергоресурс, і деякі держави цим користуються. Але навіть ті держави, які розуміють, що можуть вирівняти свою економіку, не хочуть бруднитися у Путлера, зазначив глава держави. Зеленський вважає, що Путлер не хоче підтримувати з точки зору територіальної цілісності бразильсько-китайські пропозиції щодо війни в Україні. І для Китаю це ляпас, і для Бразилії це ляпас, і тому і Бразилія не була присутня на рівні лідера в БРІКС, підкреслив він. Ну а тим часом президент України уперше перебуває із офіційним візитом у Ісландії. Володимир Зеленський вже звернувся до учасників саміту «Україна. Північна Європа». Наші дискусії будуть зосереджені на підтримці плану перемоги та сферах, де наша співпраця може дати максимальні результати. Фінансування українського виробництва зброї та потужностей великої дальності, зусилля із підготовки до зимового періоду, морська безпека, обмеження тіньового флоту Ерефії, посилення оборонної допомоги, забезпечення навчання та обладнання для українських військ, написав Зеленський у мережі Ікс. Президентка Північної ради, ісландська політикиня Бріндіс Харальдсдотір і віце-президентка організації Одні Харальдсдотір назвали візит Зеленського на сесію великою честю. Ми обоє раді та пишаємося тим, що скандинавська підтримка України є такою сильною та непохитною в усьому північному політичному спектрі. Із першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у двадцять другому році країни Північної Європи активно підтримують Україну в її боротьбі. Зусилля щодо захисту демократії, верховенства права та прав людини є ключовими елементами міжнародної стратегії Північної Ради, про що свідчить наша рішуча підтримка України, заявила Крістіна Хафос. Президент Володимир Зеленський в Ісландії також зустрівся з прем'єр-міністром країни Б'ярні Бенедіктсоном. Йдеться у повідомленні прес-служби Офісу президента. Зеленський подякував Ісландії та всім партнерам державам Північної Європи за підтримку України з перших днів повномасштабного рашистського вторгнення. Ми захищаємо наші життя, наші домівки, наших дітей щодня. Але це не було б можливим без вашої сильної підтримки. Підтримка кожного партнера. Ми дуже вдячні, але сьогодні ми маємо бути сильнішими, щоб зупинити Путлера. І це я хочу обговорити з нашими партнерами, з усіма союзниками. У нас є план перемоги. Ми прагнемо його реальної підтримки, наголосив президент. Окрім того, Володимир Зеленський у Рейк'явіку зустрінеться із президенткою Ісландії Халою Томас Дотір. Окрім того, Володимир Зеленський заявив, що не чув, щоб кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп Заявляв про наміри скоротити підтримку України у разі перемоги на виборах. Про це глава держави сказав під час прес-конференції саміту Україна Північна Європа у Рейк'явіку. При цьому Зеленський визнав, що такі ризики є, і Україна має внутрішній план зміцнення. Я не чув, щоб Трамп заявив про припинення цієї підтримки. Ми не знаємо, що станеться в майбутньому. Розуміємо, що існує певний ризик, особливо якщо політика Сполучених Штатів Америки зміниться після виборів, зазначив Зеленський. Він додав, що невідомо, хто стане наступним президентом США, проте Україна сподівається на продовження двосторонньої підтримки з боку Конгресу. За словами президента, непідтримка України буде вважатися перемогою Путлера і великим програшем Заходу демократії та свободи. Я не певен, що Трамп, якщо він стане президентом США, захоче програти, в сенсі припинити підтримку України. Проте я згоден, що ризики є, тому Україна має власний план зміцнення внутрішньої стійкості, зауважив він. Також президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Він повідомив, що подякував за підтримку Сеулом суверенітету і територіальної цілісності України, а також за вже надану і анонсовану фінансову та гуманітарну допомогу. Обговорили залучення північно-корейських військових до рашистського вторгнення в Україну. Висновок один. Ця війна інтернаціоналізується і виходить за межі двох держав, написав Зеленський у своїх соціальних мережах. Він додав, що надав Юну свіжі дані про перекидання трьох тисяч північно-корейських військових на рашистські полігони поблизу зони бойових дій та очікуватиме збільшення їхньої кількості до близько дванадцяти тисяч. Домовилися посилити обмін розвідданими та експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, зокрема найвищому, щоб виробити стратегію дій і перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. У межах цієї домовленості Україна та Республіка Корея найближчим часом обміняються делегаціями для координації дій, додав він. Зеленський також запросив Південну Корею приєднатися до Вільнюської декларації Групи Семи, яка передбачає укладання двосторонніх безпекових угод на підтримку України. Раніше президент Юн Сук Йоль повідомив, що делегація Південної Кореї відвідає Євросоюз, а потім Україну. Метою візиту буде обговорити ситуацію на полі бою на тлі даних про відрядження військ К Н Д Р до Арафії. Ну що ж, а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.